Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, голосінні, промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на Богім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане, та кора льодоває міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий піднімать, і несучи пагуту страшную, буду пісню веселу співать вдовгу. Темної нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки, сподіватись, буду жити, геть думи сумні.